Друзі, всім привіт! Нещодавно ми знімали відео на великий автомобіль, і зараз у нас завітав ще один великий автомобіль, посвіжіше, покомфортніше, як пише Вікіпедія, це середньовеликий кросовер. Чесно кажучи, не знаю, де він середньовеликий, він <laughs> велико-великий, дуже великий. Перед нами Volkswagen Touareg 16-го року випуску, 3.6, газ, бензин. Автомобіль приїхав до нас з Америки в комплектації Wolfsburg Edition з несуттєвими пошкодженнями по кузовній частині, там по VIN-коду побачите, де саме. Комплектація дуже класна. У нас гарна оптика, у нас радар вбудований в емблему марки автомобіля. Маємо кругові парктроніки. Автомобіль у нас в темно-сірому кольорі. Дуже красиві колеса, величезні такі, як і притаманно, пропорційно виглядають з кузовом автомобіля. Розмір, напевно, 20-й, зараз подивимося. Так, це у нас, да, 20-й розмір коліс. Красивезні. Зимова гума в шикарному стані, напевно, нова. Може, проїхала небагато, але стан дуже класний. Ось шильдик, можете побачити безпосередньо назви комплектації Wolfsburg Edition. До комплектації перейдемо трошечки пізніше, нехай це залишається невеличкою інтригою. Давайте подивимося на цей автомобіль ззовні. Автомобіль має такий цікавий фаркоп. Зачастую бачу, з Америки автомобілі приїжджають з таким фаркопом. Це, напевно, для жорсткого зчеплення. Як бачимо, в автомобілі також є парктроніки ззаду. Давайте відкриємо багажник. Камера заднього огляду, звичайно, що. Електропривід кришки багажника, відкривається, закривається з кнопочки, все дуже зручно. Дивіться, невеличка шторочка, наче й велика машина, але шторочка невелика. Так, трошечки раз і все. Бачимо, деякі речі від власника лежать. <laughs> Дивіться, на вибір. Килимок від Lexus, килимок від Touareg резиновий, килимок від Touareg текстильний. <laughs> Просто полочка. Так, тут у нас газ. Це дуже класно, що газ встановлений для економії палива, все як виходить. Тому що, представляєте, 3,6 на бензині, така велика машина, їсть, я думаю, під 20 літрів. А дивіться, шторочка ще отак може робити. Вона може заїжджати наверх. Чикс. Прикольно, ні? Цікаво, дуже, дуже цікаво. Друзі, є такий сталий вираз про великі автомобілі: сидиш як дядько. В цьому автомобілі дійсно сидиш як дядько. Все величне, все потужне і все якісне, що саме головне. Комплектація у нас шикарна. Маємо електрорегулювання сидушки водія, так і пасажира спереду. Тут усі підтримки, все працює, все на електроніці, все на кнопочках. Маємо повний електропакет в автомобілі, шкіра, плюс красивий пластик, чорний глянець, плюс серебристий, плюс пластик на дверних картах, все це красиво. Маємо електрорегулювання та підігрів дзеркал заднього огляду. Також я бачу, є датчик сліпих зон, що теж немало важливо для безпечного руху. Автомобіль має датчик світла, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Ось дивіться, тут у нас є Включаєш адаптивний круїз-контроль. Потім що ще? Голосове керування. В автомобілі, до речі, 104 тисячі кілометрів пробігу, і це дійсно дуже класний пробіг, як для бензинового Touareg. Це просто супер. І так продовжимо. Маємо підігрів керма. Тут за допомогою кнопки ми можемо включати оптичний парковочний асистент. Класна, до речі, у нас мультимедіа. Тут є і навігація, і управління кліматом також. А, до речі, дивіться, навігація під наш регіон налаштована, дуже зручно. Сенсорна. Не знаю, напевно, не дуже їй користуватися удобно. Всі швидше з телефоном звикли, але кому як зручно. Клімат також налаштовується. А ну, цікаво. Да, це теж сенсорне. Підігрів керма включається. Є двозонний клімат-контроль. Маємо і підігрів, і вентиляцію передніх сидінь. Це дуже класно. Автомобіль, звичайно, що на автоматі. Маємо безключовий доступ і запуск автомобіля з кнопки, електроручник, систему автохолд. Це отакий ключик у нас. Також система Starline, я так розумію, це крута система сигналізації. Дуже зручний шкіряний підлокітник, підстаканечки. Двосекційний він. Бардачок один, але виходить підлокітника два. Ну, тут деякі речі особисті. Ходім назад ще глянемо. Ладно, друзі, продовжимо щодо комплектації автомобіля. Доволі зручно сидіти. Тунель не особо великий, тобто посередині маленька людина також сяде і буде зручно. Підлокітник, підстаканники, все як положено. Салон в ідеальному стані, просто шикарно. Плюс я замітив, що тут чорна стеля. Це, напевно, комплектацію також ходить. Чорна стеля, дивіться, величезний панорамний дах, красивезний. Плюс люк відкривається, що теж немало важливо. Підсвітка для ног є. Дверні карти, тут все в повному порядку. Плюс така сіточка, я так розумію, сюди класти щось можна, да? Цікаво, не знаю, наскільки це практично, але таке є. Наскільки це практично, ви знаєте самі. Шикарний автомобіль з малим пробігом і з гарним технічним і косметичним станом. Тож, друзі, я вас запрошую на майданчик. Приходьте, ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.